Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс Crystal, місто Ужгород. Загальна площа 44,2 квадратних метри. Знаходиться квартира на третьому поверсі з 12, має гарну комплектацію, повне оздоблення, повний комплект. І як ви бачите, все у світлих тонах, все гармонійно виглядає. І я думаю, що ви будете задоволені даним переглядом і даною пропозицією. Тобто той, хто купить або придбає цю квартиру, ніколи не пожаліє про це. Розпочинаємо огляд із прихожої. Як ви бачите, підсвітка у нас і на кухні була, і у прихожій присутня. По стилістиці. Такі квартири ви вже бачили на моєму каналі. Це один і той самий інвестор їх робить, має гарного дизайнера, все робиться зі смаком і, я би сказав би, навіть досить якісно. І так, з важливих моментів. Тепла підлога у всіх зонах, де є плитка. Це вхідна група, санвузол і кухня. Тобто у вас тепла підлога плюс радіатори, тому що тут є електрокотел. В вхідній групі розміщується у нас відкрита зона та закрита зона для одягу. Бачимо, у нас полиця для взуття з підсвіткою. Далі м'яка зона для верхнього одягу, відкрита зона скляна для різних ваших речей. Тут у нас, як ви бачите, можна розмістити ще додаткова полиця для взуття і для одягу, і запасна полиця верхня, верхній бокс. Далі 12-ка кондиціонер і дзеркало на всю висоту стіни. Далі кухня-студія. В кухні-студії маємо, як ви бачите, окремо зони, кухонна зона, відпочинкова зона і обідня зона. Також є вихід на балкон. На балкон ми можемо вийти як із кухні, так і з кімнати. Ось такий балкон. Орієнтовно тут квадратів 6, мені здається. Але по техпаспорту ще передивимось з вами. Ліжко, диван, перепрошую, розкладний. Ось стіл також розкладається, стіл з керамограніту. Ось ці бокові маємо також додатково, можемо собі розкласти його, зробити його більшим. Стільці також якісні. Ось. І тепер по самій кухні. Тут маємо так само дублюємо скло з підсвіткою як і в прихожій, так і на кухні. Ось далі по техніці.
Маємо мікрохвильову піч Bosch. Далі маємо також електропіч Bosch. Тут мийка Франке. Посудомийна машина Whirlpool шосте чуття 45-ка і варильна поверхня Bosch. Далі холодильник, морозильна камера. Що у нас тут? Так, є. Ну і, звісно ж, електрокотел. До речі, вся кухня, як ви бачите, фарбований МДФ і система Blum тут присутня, тобто нам не потрібно там до самого кінця його дожимати, воно саме все вам закриється і нічого не буде гупати. Ідемо далі, санвузол. Санвузол. В санвузлі, як ви бачите, ванна з підсвітками також. І нижня зона, і бокові зони відділено, як ви бачите, окремо. Ось такий величезний широкоформатний керамограніт поставлено, вмонтовано. Далі змішувачі. Так, не бачу тут брендування, але мені здається, що тут клуді і так само там має бути клуді. Думаю, що так. Далі тепла підлога в санвузлі. Також є дзеркало з підсвіткою, тумба, інсталяція, сушка для рушників. Ну і зараз я вам покажу, що тут є ось такий пенал, в ньому сховано бойлер і пралку. Ось бойлер, мені здається, на 80 літрів, скоріш за все, він буде. І тут пралка. Також Whirlpool шосте чуття. Кондиціонер я казав, що є інверторний. Йдемо далі, тепер спальню переглядаємо. Тепер спальня. В спальні розміщується ліжко 160 на 200, ну сам матрас 160 на 200, габарит ліжка буде 180 на 220, мені здається. Приліжкові тумби, приліжкове освітлення, радіатор, до речі, присутній. Шафа на всю довжину, ширину і висоту. З цікавих речей зараз покажу. Тут є автодоводчики. Ось, будь ласка, дивіться, хоп, само довело. Не стукає, не гупає. Так само центральна частина, вона, якщо ми її пустимо не зі всієї сили, то вона дійде і стане на своє місце. І бокова ще одна у нас. Боковий відсік. Так само тут у нас для відкритої зони, ось, будь ласка, дивіться, хоп. І воно довелося само.
Так, що ще вам скажу? Телевізор 50, стоїть тумба під телевізором, два панорамних вікна і вихід на балкон окремо. Як ви бачите, можна вийти на балкон з самої житлової кімнати. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь. У кого цікавить ЄОселя, ЄВідновлення, пишіть в особисті повідомлення. Обов'язково вам допоможу із цим. Також бажаю всім нам швидкої перемоги і міцного здоров'я.